На каналі TV4 «Провінційні вісті». Вітаю вас. В Україні продовжує діяти мораторій на підвищення тарифів під час воєнного стану. Ціна на газ не зростатиме упродовж року, обіцяють жителям Тернопільщини. Вартість газу для населення залишається незмінною – 7 гривень 96 копійок за кубометр. Про це розповіла заступниця директора департаменту, начальниця управління житлово-комунального господарства та енергозбереження обласної військової адміністрації Софія Близнюк.
Це рішення було прийнято з врахуванням воєнної ситуації, а також з врахуванням економічної ситуації в країні. Але, попри все, уряд утримує вартість палива на довоєнному рівні. Зараз населення буде отримувати природній газ по тарифному плану фіксований. Це тарифний план, який фіксує цих самих 7,96. Вже автоматично діючим клієнтам цей тариф продовжено. Це можна побачити в особистому кабінеті, коли ви зайдете на сайт газової компанії «Нафтогаз України». Період дії цього тарифного плану з 1 травня 2023 року по 1 травня 2024 року включно. Тобто протягом наступного опалювального періоду ми розраховуємо на те, що вартість газу буде 7 гривень 96 копійок.
Діє мораторій на тарифи на електроенергію. Для усіх категорій споживачів вони не підлягають збільшенню. Згідно з постановою уряду, до 31 травня 2023 року споживачі платитимуть за діючими тарифами.
Вартість залишається електричної енергії та сама – гривня 44 і гривня 68 за 1 кіловат-годину відповідно до споживання. Хто споживає до 250 кВт, це є гривня 44, а хто споживає понад 250 кВт, це гривня 68 до червня місяця.
Поліцейська станція запрацювала на території Микулинецької громади Тернопільського району. До виконання службових обов'язків тут приступив поліцейський офіцер громади, який пройшов відповідне навчання. Станцію облаштували у приміщенні Микулинецької селищної ради. Там зробили ремонт, закупили нові меблі та технічне обладнання. Тепер люди, які проживають на території громади, а це майже 17 тисяч населення, зможуть отримувати якісні сервісні правові послуги.
Поліцейська станція запрацювала на території Микулинецької громади Тернопільського району. До виконання службових обов'язків тут приступив поліцейський офіцер громади, який пройшов відповідне навчання. За словами голови Микулинецької громади, відкриття поліцейської станції є важливою подією, адже сприятиме забезпеченню безпеки місцевих жителів.
З кожним роком авторитет поліції нашої зростає. Рівень Порядку в нашій громаді досить на високому рівні. За це я в першу чергу дякую і нашій поліції.
Станцію облаштували у приміщенні Микулинецької селищної ради. Там зробили ремонт, закупили нові меблі та технічне обладнання. Тепер люди, які проживають на території громади, а це майже 17 тисяч населення, зможуть отримувати якісні сервісні правові послуги. На станції працюватиме поліцейський офіцер громади, який у своєму розпорядженні матиме службовий автомобіль і зможе оперативно виїжджати на виклики громадян.
Поліцейський офіцер громади – це та людина, яка має створювати безпековий простір. Це та людина, яка має комунікувати тісно з населенням і знати кожного мешканця своєї громади.
Про безпеку жителів Микулинецької громади дбатиме поліцейський офіцер Микола Сирник. Він добре знає місцеве населення та територію, адже раніше працював тут дільничним.
Основне завдання поліцейських офіцерів громади – це не карати, а на партнерських засадах знаходити спільну мову і десь попереджати вчинення адміністративних правопорушень, тобто працювати на проведення профілактики для того, щоб запобігти вчиненню злочинів.
Нагадаємо, що проект «Поліцейський офіцер громади» реалізовується головним управлінням Національної поліції в Тернопільській області спільно з територіальними громадами, з якими підписано відповідні меморандуми про співпрацю.
Сьогодні, 3 травня, завершується реєстрація для участі в національному мультипредметному тесті 2023. Станом на початок місяця в області виявили бажання скласти іспит 7811 осіб. Нагадаємо, цього року тестування проведуть в онлайн-форматі. До 7 травня учасники можуть внести зміни у свої реєстраційні дані. Більше Юлія Пацкаль.
3 травня закінчується реєстрація для участі в національному мультипредметному тесті 2023. Станом на 1 травня в області зареєстровано 7811 учасників. Обов'язковими предметами при складанні іспиту цьогоріч українська мова і математика. Третій предмет кожен учасник вибирає самостійно.
Самими популярними предметами на вибір є ті предмети, які і були очевидні, ми прогнозували, що саме буде так, а саме історія України, іноземна мова і на третьому місці біологія.
Тестування відбудеться у два етапи – це основна і додаткова сесії. В останній беруть участь ті, хто з поважних причин не зміг прибути до тимчасових екзаменаційних центрів під час основної сесії.
Основна сесія розпочинається 5 червня і триватиме до 23 червня. Ну а вже в липні буде відбуватися додаткова сесія.
Якщо копії документів не відповідають вимогам, вступника повідомлять про потребу виправити недоліки. Усунути помилку можна до 7 травня. Якщо цього не зробити, то абітурієнта не допустять до складання тесту. Також до 7 травня вступник може змінити й дані щодо третього предмета та міста проходження іспиту. Повідомлення щодо дати та адреси, де відбудеться тест, з'явиться у персональному кабінеті вступника згодом.
Ми в області створюємо понад 20 тимчасових екзаменаційних центрів. Це такі аудиторії, де будуть комп'ютери і де буде відбуватися тестування.
На виконання завдань у вступників буде 3 години. Як і минулого року, тестування зупинятимуть в разі повітряної тривоги. Продовжити виконання завдань учасники зможуть лише після відбою.
З метою безпеки, безпекових міркувань, і ні ми не розголошуємо, ні не рекомендуємо і нашим учасникам тестування не розголошувати місця і часу проведення тестування.
Тестування відбудеться також у майже 30 країнах Європи і Північної Америки. Там іспит складуть понад 25 тисяч випускників з України, які через війну змушені були покинути свої домівки.
Відійшов у вічність перший ректор Західноукраїнського національного університету Леонід Каніщенко, український учений-економіст, педагог, громадський діяч, кандидат економічних наук, професор, академік, заслужений працівник освіти України. Народився на Сумщині з 1971 до 1975 років, ректор Тернопільського фінансово-економічного інституту. Також працював радником ректора Західноукраїнського національного університету Андрія Крисоватого, головним науковим співробітником Інституту вищої освіти Академії педагогічних наук. У 1975-му Леоніда Каніщенка перевели на роботу до Міністерства вищої освіти України. Упродовж 17,5 років роботи в міністерстві пройшов шлях від начальника головного управління до заступника міністра, першого заступника міністра, виконувача обов'язків міністра. Під його керівництвом з'явилось 34 кандидати економічних наук. У списку його наукових праць більше сотні публікацій, десятки монографій, підручників, навчальних посібників з проблем економічної теорії. Він один з ініціаторів видання авторів економічної енциклопедії, нагороджений орденом «Знак пошани» за заслуги третього ступеня князя Ярослава Мудрого, п'ятого ступеня медалі почесною грамотою Президії Верховної Ради України. Був радником президента України Віктора Ющенка. Йому було 95. Наші співчуття рідним і близьким покійного.
Ім'я цього талановитого поета відоме сьогодні лише вузькому колу шанувальників художнього слова. Ярослав Павуляк – тернополянин, який виборював волю України. З нагоди 75-ї річниці з дня народження поета у Центральній міській бібліотеці Тернополя відбувся вечір пам'яті. «Я ще не весь, мене ще є доволі».
Він був борцем за волю України. Так характеризують тернополянина поета-шістдесятника Ярослава Павуляка. З нагоди 75-річчя від дня народження поета у Центральній міській бібліотеці Тернополя відбувся вечір пам'яті «Я ще не весь, мене ще є доволі». Ярослав палко захоплювався постаттю Тараса Шевченка. Любов до українського кобзаря у нього зародилась від батька, який на час дитинства хлопця був бібліотекарем просвіти. На час навали московських більшовиків він заховав частину українських книг у своєму будинку. Саме батько давав читати Ярославу заборонений на той час «Кобзар». Батько Ярослава через свій патріотизм відбув 10 років у Сибіру. Спогадами про поета і його любов до Кобзаря поділився професор Тернопільського педагогічного національного університету імені Володимира Гнатюка Олег Смоляк.
Тільки Тернопільщина, а всієї України через те, що він вперше на Тернопільщині в 1969 році з 30 на 1 травня встановив бюст Тараса Шевченка в своєму рідному селі. І саме з цього дня почалося за ним гоніння. Він ніяк не міг отримати освіти в Україні.
Про цей вчинок Павуляка повідомляли в ефірі Радіо «Свобода». Після цього кадебісти не давали спокою хлопцеві, періодично допитували, пробували підкупити обіцянками про добру роботу, але їм не вдалося, а тому і надалі продовжували стежити за ним.
Його життя – це постійна боротьба за волю України. Його вірші неповторні, неординарні, вони складають золотий фонд української поезії ХХ століття. І саме він був надзвичайно скромною людиною, він не дбав за себе, він дбав лише за Україну.
У 1969 році Павуляк вступив на філологічний факультет Чернівецького університету, а у грудні 1971 року його виключили за пропаганду українського націоналізму. На офіційному вечорі, присвяченому Василю Симоненку, Ярослав Павуляк коментував щоденник поета. Ідейністю та завзятістю Павуляка захоплювалося багато людей, розповідала дружина поета, яка прожила з ним останні 16 років. Леся Філінська згадала, як, ризикуючи життям, Ярослав привіз із-за кордону жовто-блакитну тканину, аби підняти український прапор у Тернополі.
Каже, купив їм, я так як мовою оригіналу цитую, купив їм блакитного і купив їм жовтого. І везу, каже, ну ті словацькі митники пропустили, а наші щось так дивляться, дивляться. А він, ну він такий був дуже, дуже артистичний. Каже, дивіться, маю стареньку маму, мама вже була покійна, він взяв гріх на душу.
Мама хоче фіранок на вікна, і щоб одні були блакитні, а другі жовті. Ну, хлопці, звичайно, я думаю, що збагнули, в чому справа.
У 1973 році Ярослав Павуляк вступив до найпрестижнішого тоді Московського літературного інституту імені Горького. Після закінчення навчання у 1978 році виїхав у Чехословаччину. Там працював у Словацькому літературному агентстві та став членом спілки українських письменників Словаччини.
Завжди казав, ви не знаєте, що таке чужина. І ви, каже, вийду на балкон, курю папіроси. І так собі думаю, де то моя Україна? І коли вертався вже зовсім, ми вже одружені були, він приїздив, паспорта, він громадянства так і не взяв словацького.
Для вшанування пам'яті Ярослава Павуляка до міської бібліотеки запросили студентів-філологів.
Це неймовірно важливо, бо Павуляк – частина загального літературного процесу України, але це і перлина літературного краєзнавства, дисципліни, яка вивчається в курсі літературної освіти у вищій школі.
Помер поет 25 листопада 2010 року, похований у селі Настасів. З 2011 року після смерті поета розпочалися активні входини в сучасний літературний простір.
Другий місяць весни не потішив нас очікуваним теплом, натомість приніс сніг, дощі та холод. Якою ж буде погода у травні та чого чекати у найближчий тиждень? Сонця чи знову дощів, синоптики розповіли нашому кореспонденту.
З настанням травня сонячні промені почали частіше радувати нас своїм теплом. Хоча стовпчики термометра показують більше 15 градусів, проте синоптики стверджують, що про стабілізацію погоди говорити рано.
Таких ще літніх, по-справжньому таких хороших весняних, ближче до літнього температурних показників поки що ми ще не бачимо. Все ж таки ще по температурі повітря погода в нас буде така ще достатньо мінлива. Це буде пов'язано з тим, що періодично наближатимуться чи проходитимуть атмосферні фронти, які чергуватимуться з полями підвищеного атмосферного тиску.
Такі сонячні та теплі дні, говорять синоптики, пов'язані з антициклоном.
І з переходом вже на слідуючу добу, на четверте число, місцями по області можливі невеликі короткочасні дощі. Не виключенням може бути і грозова діяльність. Ось вітер переважатиме північно-західного напрямку, середня його швидкість – це 7-12 метрів за секунду. Це щодо завтрашньої доби.
У травні дощів випаде менше, ніж квітні. Загальна кількість буде коливатися до 11 днів. До того ж вологість буде високою – більше 65%. А після вихідних можливе похолодання. Пов'язане воно з приходом арктичного холоду.
Щодо в порівнянні до кліматичної норми, вони можуть бути наближені до неї або дещо нижчими за кліматичну норму. От, до прикладу, кінець нашого квітня місяця, який минув, він був по температурі нижчий за норму. Це було на градусів 2-5 нижче за норму. Це знову ж таки було пов'язано з тим, що в тилову частину фронтів та циклонів вторгався такий арктичний холод.
Нагадаємо, що у травні очікуються магнітні бурі сильної та середньої потужності. Вони триватимуть періодами від 11 до 28 травня.
І на сьогодні у мене все. Добрих новин, спокійного вечора і до зустрічі на каналі TV4.